За спокій душі усіх трагічно загиблих під час війни на Сході і особливо за раба Божого воїна Олександра молилися у Свято-Успенському соборі Полтави. Від часу подій у Іловайську і аж донині він вважався безвісти зниклим. Майже півроку його шукала рідня. Про долю хлопця дізналися тільки на днях, коли методом Д Н К-експертизи вдалося опізнати останки. Пам'янути героя прийшли його родина та друзі.
Служили мы не вместе, но попали вместе. Как раз в этот период Артемовск освобождали. И он так позвонил, говорит, я на войне. Говорю, я тоже. И там встретились. Ну, недолго как бы там общались, они потом пошли на Иловайск, мы в другую сторону. Хороший человек был.
Він ввійшов в котел на допомогу своїм побратимам бойовим, коли вже котел існував, коли вже відомо, що наші війська оточені, і ці хлопці, зокрема Олександр, який був добрим водієм, він сам е, проявив ініціативу, з боями вони прорвалися до своїх товаришів, щоб їх е, виручити.
Когда с окружения выходили, двадцать девятого числа. Он мне как раз тогда звонил, говорит, все нормально, выходим. Ну и все, связь пропала тогда.
Олександр Мочалов був бійцем добровольчого батальйону «Донбас» Нацгвардії України. Вдома у нього залишилися дружина та донька. Таких як Олександр, безвісти зниклих на Полтавщині двадцять чотири особи. Це за офіційними даними міліції. Більшість родичів цих бійців звернулася до Полтавського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, щоб поповнити своїми даними базу Д Н К. Її почали формувати у жовтні.
Початку жовтня відбувся е, відбір зразків, відкрито двадцять одне кримінальне провадження. От, і десять чоловік вже знайшли, ну, відбулося співпадіння по одному з родичів. Лише одній людини по двох. І вже відбувається в другий раз ну, відбір букальної епітелії у других родичів.
Процедура така. Кровні родичі зниклого безвісти приходять разом зі слідчим до центру. Там здають на аналіз букальний епітелій, простіше слину.
Для відбирання букального епітелію та зручного транспортування на будь-якій відстані.
Цю паличку у конверті відправляють на Київ. Саме там робляться дослідження та формується база. Якщо співпадання Д Н К даних є, роблять повторний аналіз. Друге співпадання свідчить про те, що родичі знайшли, кого шукали, кажуть у лабораторії.